Вітаю вас, мої любі раки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте будемо робити таро передбачення вже на липень місяць, подивимося, яким він для вас буде, з якими наповнений подіями, якими емоціями. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, велика кількість інформації. Ну, радила б вам ще подивитися за асцендентом і співставити, що з вами резонує найбільше, те і ваше. Ну що ж, перша колода – раки, липень місяць. Перша карта для вас. Мої любі раки, що тут у нас? Маг! Ух, який місяць починається активністю, вогнем. Маг – це одиничка. І девіз мага – я можу, я знаю, я хочу, я знаю, як це досягти, я знаю, як це отримати. Що мені для цього потрібно зробити? Це мої амбіції, мої починання, мої бажання, мої втілення. Це вогонь, який вас штовхає, це така харизма, безстрашність, сміливість, бо я цього хочу. І не бійтеся, коли навіть, здавалося б, не, а що, а в мене немає думок, в мене немає ідей, в мене немає ресурсів. Для мага не існує нічого неможливого, недаремно він маг. Тому що в процесі, на, в процесі, коли ми рухаємося, і, і ідеї з'являються, і люди потрібні, і фінанси, і можливості. Головне робити щось, не боятись, не зупинятися, а йти до своїх цілей. Тобто у вас з'явиться ідея, у вас з'явиться бажання, оце такий поштовх, бо вогонь – це завжди дія. Бажання діяти, досягати, заявляти про себе, отримувати результат. Ну, дивимося далі. Наступ, дев'ятка кубків, супер. А дев'ятка – це вже підсумок, це вже результат того, що я отримав своїх е, втілень, то, куди, дорогу, яку я, чи мене влаштовує те, куди я йду. Це вже результат. І результат задов-, вас задовільнить, бо це кубки, це наші емоції, це радість, це ем, емоції, які переповнюють, це втілення, здійснення мрій і бажань, отримання бажаного результату, який вас задовільняє, радість, такий позитив. Тобто все по магу, що ви будете втілювати, все буде вам подобатись, задовільняти, і ви будете задоволені результатом, а можливо, навіть втілиться, так? Тому що маємо маг одиничка, і зразу в середині місяця вже дев'ять, вже результат. Можливо, навіть так швидко ви отримаєте результат. Ну що ж, третя карта для вас – сімка пентаклів. Ну, сімка пентаклів – це, я називаю цю карту товкти воду в ступі, коли м, Знаєте, можливо, ви дійдете до якогось результату, але це не буде ще кінець. Вам подобається шлях, яким ви йдете, вам подобається вже те, що ви отримуєте, так? Бо дев'ятка кубків – це задоволення, і потім воно або зупиняється, або ви розумієте, що це не все, я хотів більше, я хотіла більше. Тому що сімка пентаклів – це, це коли ще не кінець, і результату не видно, і вам вже починає набридати, надоїдати, бо, бо розраховано на швидкий результат, на коли все швидко, швидко втілиться, швидко збудеться, швидко отримаєте бажане. А кінець місяця, а результату ще не видно. Тобто він вже ніби і не за горами, вже близько, вже ви досягли певного успіху, але не такого, як ви собі планували. Ну, можливо, це не стосується, так? Для когось програються всі три карти, отак як я сказала, а для когось це щось окреме. Можливо, ви, ну, це робота, яка не приносить результату. Робота, тіло, дієта, схуднення, можливо, ви ходите в зал, займаєтесь своїм тілом і також, то коли я прикладаю зусиль багато, а результату не видно. І хочеться залишити, опустити руки і почати інакше щось, чи спочатку, чи поміняти щось, не зупиняйтесь, нічого не міняйте. Тому що маг, він приклав багато зусиль, щоб саме зробити це, що ви тут робите. Він все прорахував, все зважив, він все зробив правильно. Ви навіть отримали результат, навіть вам подобається те, що ви робите, те, що ви вже маєте, тому не опускайте руки, ви обов'язково отримаєте бажаний результат. Ви трошки трішки втомились, відпочиньте, але не зупиняйтесь, тому що це така, можливо, робота, яка є монотонна, яка є нудна трошки, тому що це одне і те ж, одне і те ж, а ще й немає, коли вже таких бажаних результатів, воно втомлює, так, розчаровує, десь втомлює, і настрій вже не той, і бажання вже не то, але не зупиняйтеся, тому що це великий шлях, який ви пройшли, пройшли недаремно, тому результат буде обов'язково. Ми дивимося далі, наступна колода і наступні три карти. Лицар мечів дуже схожий до мага, тому що маг – це вже дія, де, і зверніть увагу, маг має все на своєму столі, бачите, і пентаклі, і кубки, і мечі, і посохи, в нього є все для втілення, для реалізації. То лицар мечів – це є ідея, це є такі, ви отримали інформацію, або вам такий молодий чоловік в вашому житті, який вам при стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, від двадцяти до сорока років, який, можливо, він вам дав цю інформацію, або він вас заохотив, ви разом з ним щось втілюєте. Можливо, це стосується поїздки, дороги, купівлі, продажу автомобіля.
Від нього така ідея прийшла, так? Або це ваш отакий керунок і напрямок, ваша ясність, що я хочу, куди я прямую, в мене є план. І оцей маг втілює цей план ваш, тому що тут ідея, а там вже дія, вогонь. Ну, липень починається для вас дуже таки швидко, тому що лицар мечів – це одна з найшвидших карт в колоді. Це коли виникла ідея, отакий імпульс, і вже хочу все, я вже шукаю можливості, варіанти для реалізації. Ну що ж, ми дивимося далі. Дев'ятка посохів. Так, втомитесь, тому що ви дуже активно взялись, активно починали. Бачите, тут і отримання результату, задоволення, і втома, бо дев'ятка, знову ж таки, це підсумок, що я маю, що я зробив, що я отримав. І, і ви розумієте, що ніби все класно, так, емоції суперові, ви отримали результат, але я втомився, я втомилась, тобто дуже багато затратили сил і ресурсів. Це є втома, отак як я говорила, відпочиньте, але не залишайте. Ви рухаєтеся в вірному керунку. Відпочиньте, проаналізуйте, чому так, чому ви так втомилися, чому затратили так багато ресурсів, зробіть висновки, але не зупиняйтеся. Ще одна карта, мої любі, ще одна карта для вас, раки. О, супер, ви подивіться, ну я ж не даремно вам говорила, не зупиняйтеся, і ви отримаєте результат. Це перемога, визнання, успіх, результат, тріумф, нагорода, гордість за себе, похвала, хваліть себе. Тому що ви дійсно багато зусиль приклали, бачите? <clears throat> Тут ви за крок до успіху, бо дев'яносто відсотків, а тут вже все, всі сто відсотків, тут же результат. Тому все-таки це швидко, так? Ви на початку липня щось затіяли, започаткували, втілили, а в кінці ви вже отримуєте результат, бажаний результат, такий, як ви хотіли, ви задоволені цим результатом. Супер, мої любі, дивимося, ще в нас одна колода. Раки. Ще одна колода. Маг! Дивіться, ще одна карта маг. Коли дві карти випадають одинакові, то вони наголошують, вони просять, зверни на мене увагу. Тобто на початку липня потрібно ось бути магом, знайти, втілити ідеї, знайти можливості, знайти потрібних людей. Ви це все зможете, це зробите. Бо маг – це і є така магія, яка от Всесвіт йде вам назустріч, він вам дає потрібні ресурси, потрібних людей, дає потрібні ідеї, все для вашої реалізації.
Наступна карта. Що тут в нас ще? Помірність. Ну, так як я вам говорила, дивіться, втомились, відпочиньте. Все, я приймаю, я роблю все правильно, це гармонія і баланс. Коли ми не палимо себе вогнем оцим, що а чого, а то, а я хотів так, а воно не так, а навпаки, дякуємо за те, що є, за те, що ми вже маємо. І ми, коли почуваємося в балансі і не підганяємо час, що все йде за планом, все йде так, як треба. Це такий спокій і гармонія повинні бути у вас всередині. І для вас це дуже буде важливо, от саме бути в рівновазі, а не бути в позиції вогню. І третя карта, мої дорогенькі раки, лицар посохів. А лицар посохів – це і є оцей вогонь, який ви, буде вас штовхати. Тому що, дивіться, в нас була сімка пентаклів, коли я втомився, я не хочу, я думаю, робити, не робити, лишити, а де ж той результат, а де ж, ну, от коли я починаю вагатися, чи варто взагалі е, продовжувати, то лицар посохів – це або людина, яка вас буде штовхати, спонукати, примушувати, буде вас підганяти, мотивувати, так, молодий чоловік стихії, вогонь, овен, лев, стрілець, або це все-таки ваш вогонь. Як я зупинюся, я стільки шляху пройшов, я стільки зусиль приклав. І це ваш, ваш оцей вогонь, який буде вас штовхати до перемоги. Чудовий. Як на мене, дуже чудове передбачення. Такий класний у вас тиждень, <laughs> місяць. І тиждень, і місяць. Взагалі немає поганих карт, ну втома так, але щоб отримати результат, потрібно працювати. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного місяця, успішного, щоб вам, він для вас був таким запальним, позитивним, надихав, дарував вам радість, спонукав, щоб ви і, звісно, щоб ви отримали найкращий результат, такий, який хочете ви, який буде найкращим для вас. Мої любі раки, успішного вам липня! Пам'ятайте, що все в ваших руках. Не зупинятися, втомились, відпочиньте, проаналізуйте, але будьте в балансі з собою, не нервуйтеся. Ну, так як ви вмієте, ви дуже інтуїтивні, ви вмієте от, е, дотримуватися, от, слухати себе. Я вам бажаю успішного місяця. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, свої реакції, вподобайки обов'язково пишіть коментарі. Люблю вас, обіймаю. І хто не з нами, я вас запрошую, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!